Винесла свої декорації. Це жабка релаксує, я хочу там її поставити вже. І в мене тут Фенді заглядає, але не видно вам. Це дуже чудово. Оцей їжачок теж можна десь пристроїти вже. І зайчик. Зайчик з грибочком, він світиться, і білочка теж світиться. Це. І зараз я в огород не можна зайти. Я тут хочу плющ позрізати і оце повстановлювати. І можу десь по краю висіяти. Я так і не висіяла салат. Зараз покажу, яке це чудо, як вона дивиться на ці іграшки. Дивіться, вона їх не бачить, але вона на них дивиться. Ну, ти зараз на мене дивишся? Витрати. Дивіться. Що там, Фенді? А що там у нас? Скажи, що там у нас? У нас там якісь ляльки, але їх не треба чіпати. Розумієш? Ти у нас розумничка. Я знаю. Ну, я сто разів ще можу поміняти, звичайно. Але зараз хочу, я її хочу сюди. Так, тут їй таке містечко я вибрала. Бачите? Ось як. От. А зайчика мені хочеться тут поставити посередині. Не знаю, як він тут буде дивитися. Ось так. Дивіться. Трішки камінчиками. Ну, і будемо бачити, як це воно. Тут Фенді <laughs> не можна, то не можна чіпати. Не можна. Ой, в грязюці, ну нічого, помиємо. Ну, а ті десь там поставлю зараз. Ну і я не знаю, куди мені при... <laughs> примостити і білочку, і їжака. Може, його ось сюди? Боюсь, що він тут упаде. Мабуть, отак. Треба його сюди. О, він тут не впаде. Отак. Якщо вітер, він не впаде. А білочку мені хочеться зараз попробую пройти. Я козака хочу прибрати.
А сюди поставити білочку. Дивіться, як воно буде тут. Мені здається, там їй буде краще. Козак, козак можна туди поставити. Тут по центру в мене нема нічого, аби вітром його не здуло. І оце так буде. Все, я більше в мене їх немає. А, є, у мене є ще грибок, тільки верх. Він розбився, і верх треба ще трішки підремонтувати і потім зробити все. Ну і зараз буду обрізати те, що спланувала. А зайчик тут так стоїть. Тут треба теж йому додати мох, і буде гарно. Ну, ці не знаю, чи вони приймуться. Отут біля камінців я осінню садила. Але тут ось оці під бутилкою такі зелені, хороші туєчки. А тут бутилка злетіла, я вже й не стала накривати, морозів не буде, думаю, все буде добре. Так, і ця тут ходить красуня. Пішли. Пішли, я там буду різати, а ти гуляй, іще гуляй. Так, нічого не трогай тільки, добре? Жабка релаксує. Супер, я сюди ще добавлю трішки камінців, у мене там на тій гірці є ще. Щоб вона там не впала. Ще б сюди такий зробити ставочок. Ну, у мене це камінці як ставочок. Ось так. Ну, нормально. І трішки, трішки щось зробила на вулиці. Зараз ще позрізаю плющ. Поламала я гірку. Ось, бачите, плющ цей весь. Ну, не весь, тут дуже його багато. Ось я мішок уже наскладала, Лілі треба. Оце отак по забору вона хоче. Я тут ось хочу. Ну, це, виходить, я один, два, три, чотири прольота я хочу, може п'ять. Щоб отут застелилося і буде гарно. Він зелений і взимку, і буде гарно. І колись давно, коли ще ми тільки його привезли трішечки, я там три гілочки взяла в Гурзуфі, де ми зупинялися, і мені дозволили там зрізати, і я його оце так розвела.
І він тут так заплів, бачите, всю мою гірку. Але я хочу її прибрати. Щось мені не, не дуже так подобається вже. Ну, це багато роботи, але тут ось ось такі камінці, які мені згодяться. І я що тут хочу показати, дивіться, в мене тут мускарі. Ось один. Бачите? Я за них уже забула. І ось. Їх було три. Ну, це ж все воно тут затягнулося, і тут які були квіти, то всі пропали, що дочечка садила. У нас сонце з'явилося, бачите, гарне таке. Хоч і є тучі на небі, хмари, бачите? Але сонечко і потепліло. Ось такий сьогодні день. То так, то так. Земля страшенно мокра. Ну, але я отут біля доріжки зробила рівчачок і зараз сюди висію салат латук, щоб раніше був. А то я в прошлому році пізненько висіяла і так довго чекали. Ну, а так нема де, нема як зайти на огород, зовсім не зайдеш. Ну, це, думаю, так, рядочок, потім пізніше ще рядочок десь посію, щоб на пізніше був. А це гвоздичка, я її зберегла, не знаю. Ліля мені осінню дала, я її посадила в відро. І зараз хочу її висадити. Це, дивіться, в мене тут ось, вона не така, як ця. Ось це гвоздичка, але вона чомусь, мабуть, пропала, не знаю, це біла чи розова, рожева. А ця жива. Ліля сказала, що в неї біла пропала. Ну, побачимо. Зараз цю посажу і подивимось, що вона буде, який дасть нам колір. Поливати не буду, бо це вечір уже на ніч, а завтра зранку полью. Буде тепло, обіцяють теплу погоду завтра. І це я її посадила. І салат посадила. Дивіться, як я зробила там, положила кусочок тротуарки, і тепер він буде стояти і нікуди не дінеться отак. Ну і там зараз подивимось. Білочка, красуня. Ну, Михайло там уже стоїть з учора. І козак, він теж з учора. Я думаю, він тут не впаде.